Вже тиждень, як у нас вирублена мережа, городська сеть. І оце зараз все. Сонце вже у нас нічого не дає. Начало восьмого, 19-20 где-то час зараз. Оце зараз у нас все на акумах. Дивимось, що у нас происходит, і скажу, що за оцей тиждень оце значення 100% по нашим батареям зарядження у нас не було ні разу даже 99, постоянно 100%. От зараз у нас 158 і 97-98 вольт, так воно пригає, показує на ранок. Подивитись, що буде. Я вам сниму, що буде на ранок. Дивіться, мережа вирублена, хрест. По потребленню хати у нас кіловат іде, і з акумів у нас іде кіловат теж з хвостиком. Мережа повністю 0. Ой, мережа 0, да, і панелі у нас теж 0. На ранок подивимося, що буде. Начало восьмого, може 20 хвилин. Сонце ще не встало і хмари. Подивимось, що у нас на приборах, панелях робиться. Так, от, час у нас видно, да? 18, 07, 18. Хата потребляет 0,400 Вт, майже пол киловатта, мережа вирублена. 400 Вт уже панели дают. Вот, и батареи, акумы тоже дают на хату. Це 400 Вт, це пол киловатта максимум, що зараз можуть панели выдавать. То есть акумы ще помогают. То есть они ще не заряжаются. Сейчас буквально, наверное, минут 15-20, і буде зарядка вже йти на акуми. Що у нас на акумах? На акумах у нас вчора було 158, там 90 з чимось. Зараз у нас, видите, 159. Ще більше став вольтаж, хоча вони ночью не заряджались. І по відсоткам. Як було у нас 100%, так і є. Батареї ніколи не бувають теплими, постійно холодними. Работают не напрягаясь, на холостом ходу. 47 киловатт, 3,2 вольта на банку, 320 ампер часов на каждой баночке. И вот такие у нас счастье. Ночью у нас працюють 8 холодильников і великих и одна морозильна камера. И тем не менее, посадить они его даже на 1% не могут. Здесь заявлено 6000 циклов. У мене здесь эти циклы то зовсім не происходит. Не знаю, побачимо, як воно буде далі. Но вот такая сборка дешевле в 2-3 раза, чем готовые предложения уже с БМС-платами в красивых ящичках, которые нам предлагают купити в Україні. А внутренности там тоже непонятно які. И по взрывоопасности железофосфат оцей у нас является самый безпечный. Есть видео, я вам покажу, якщо найду, как оно в Ютубе делают перезаряд железофосфата и перезаряд литий-ионного аккумулятора. Что происходит с этим и что происходит с тем. И у мене друг с жінкой обгорели, гараж полностью сгорел из-за лития-фосфата, хотя он не глупый человек, разбирается в электронике. Но вот так выходит, так как бывает и машина їде, литий-ионные батареи стоят, и они взрываются. Будем наблюдать далі, що у нас буде происходити.